Доброго дня, вітаю вас.
Вітаємо, пане Артеме, дякуємо за те, що з нами. Обов'язково зараз ми дійдемо до тимчасово окупованих територій Луганщини. Попри це, запитуємо, яка загалом зараз оперативна ситуація на Луганщині, зокрема підконтрольній Україні території.
Ну, загалом наші воїни тримають ворога. На жаль, за останні кілька тижнів ворог посилив свої потуги щодо намагання просуватися до меж Луганської області. Макіївка за останні два-три тижні вже стала таким епіцентром боїв за Луганщину. Крім того, продовжуються удари і по Стельмахівці, по Невському. Бої не припиняються у Білогорівці. Але наші оборонці захищають наші населені пункти, захищають територію України, уражують ворога. Дійсно, бої загострилися. Ворог намагається вийти на оперативні рубежі, але, дякувати Богові, стримуємо, наносимо ураження і відбиваємо атаки.
Пане Артеме, якщо говорити тепер вже і про тимчасово окуповані території області, яка ситуація, зокрема там, про те, про дії окупантів, якими вони є станом на, на зараз?
Ну, зрозуміло, що окупанти продовжують як паспортизацію дітей, які завершили школу, так і примусове оздоровлення, вивезення дітей. Лише от на позаминулому тижні, на минулому тижні сто тридцять сім наших дітей було вивезено з Кремінського району, аргументуючи це тим, що були пожежі в Кремінському лісництві, погіршенням екології, сто тридцять сім дітей вивезли на територію Р Ф до Астраханської області для проходження е, нібито лікування та табірних зборів, до яких загалом мають залучити сімсот п'ятдесят дітей. Це табірні збори, такі, які проводять у Росії військові, якраз вони мають військову спрямованість, тому що дітей якраз вчать і дронами користуватися, ну і загалом підвищують, як вони це називають, рівень патріотичного виховання. Але ми ж прекрасно розуміємо, що це йде просто накачка дітей наших про те, що от Росія там все робить правильно, Росія там правильна держава, а не агресор, намагається переломити свідомість наших дітей, проводячи такі заходи. Вони такі постійні, в принципі, по всіх окупованих територіях, але на Луганщині вони збільшили зараз свої об'єми. Ну, скажімо так, на жаль, це питання якраз те, що намагаються усіляко впливати на дітей, на молоде покоління, це пріоритет на теперішній час на окупованих територіях для того, щоб зомбувати дітей, для того, щоб, скажімо так, перевиховати їх, для того, щоб вони були дійсно такими, знаєте, як вони хочуть, свідомими русскими.
Виселення українців до Росії чи натомість заселяють саме туди представників Російської Федерації на тимчасово окуповані території нашої країни в контексті Луганщини?
Дивіться, це зараз появилася інформація там по Запоріжжю, по Криму, в тому числі, але починалося це ще дуже давно ще на Луганщині. Зараз темпи збільшені, для, для цього ворог проводить на окупованих територіях, зрозуміло, і конфіскацію житла, як вони її називають, націоналізацію, взагалі незрозуміле явище, яке не має жодного підґрунтя в законодавстві, в тому числі і в російському. Вони вилучають житло, передають йому тим, хто приїжджає, скажімо так, педагоги, медики, і в тому числі військові. Зрозуміло, що на окупованих територіях у окупантів, ті, хто військові, мається на увазі, зарплати втричі вищі, ніж у людей, які ще хоч десь працюють. А загалом ми ж знаємо прекрасно, що людям дуже важко, роботи майже немає. І зрозуміло, що ця тенденція для народів севера і центра держави-окупанта, вона повним ходом продовжується. На жаль, маємо такі результати, в тому числі і по відчуженню житла в деяких районах і передачі саме таким людям.
Пане Артеме, ви зазначили, що маєте таку інформацію. Ми зараз говоримо, зокрема, і про фільтраційні заходи, і про виселення, і про примусову паспортизацію. А чи є можливість якось документувати ці злочини, які роблять росіяни на тимчасово окупованих територіях, і як у майбутньому працювати із цим?
Ну, ви знаєте, і у нас, і у правоохоронців є, звісно, зв'язки, є шляхи отримання інформації, зрозуміло, розголошувати ми їх не можемо. Більшість інформації ми отримуємо, по більшості інформації, скажімо так, і сам ворог, не нехтуючи, нехтуючи будь-якою безпекою для себе, викладає цю інформацію, тому дуже багато такої інформації є, вона реєструється в правоохоронних органах, правоохоронні органи збирають підтвердження. Зрозуміло, що жоден такий акт не буде Україною визнаний як акт про передачу якогось житла, тому що він порушує всі можливі і неможливі норми нашого законодавства, норми європейського законодавства, тому таке максимальне заселення і або засилля, як це скоріше назвати, і виселення наших людей, звісно, за це будуть відповідати ті особи, які вчиняють такі дії на користь держави-окупанта. Якщо це українці, які зрадили, скажімо так, колаборанти, і те ж саме буде відносно тих громадян Росії, які там попризначались на деякі посади, будуть передаватись матеріали до міжнародного арбітражу, і я думаю, там вже будемо вирішити це питання після деокупації.
В продовження цієї теми уточнення, доступ яких міжнародних організацій є станом на зараз, принаймні тих організацій, про яких вам відомо, на тимчасово окуповані територію, на Луганщину. Хто зараз там працює? Можливо, Червоний Хрест, чи вони також мають можливість? Я не впевнений, що це точно їхнє повноваження документувати.
Дивіться.
Так, так.
Ні, дивіться, жодна міжнародна організація не має доступу на окуповані території. Жодна.
Навіть жодна гуманітарна організація, в тому числі Червоний Хрест, на ті території, які окуповані двадцять другого року, де ведуться бої, де дійсно найтяжче людям, жодна з цих організацій не має доступу, в тому числі ані урядові і міжнародні інстанції по правам людини, жодна з, жоден, жоден з представників цих організацій не має туди доступ. Категорично окупаційні власті не йдуть на порозуміння. Ми прекрасно з вами знаємо, що в більшості випадків не йдуть навіть на роботу, скажімо так, вже з там заарештованими людьми, які, за яких ми також постійно переживаємо, відстежуємо їх судьбу і намагаємось десь втручатись, але жодна правова демократична організація не має доступу.
Що відомо про гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях, про найелементарніше – вода, електроенергію, чи мають це люди там?
Ну, вода – це, напевно, найбільша проблема на Луганщині, якщо навіть Луганськводоканал об'явив вже про перебої е- на окупованій території в, сам, е- в самому Луганську, в тому числі і по Лутугіну дуже великі проблеми. Пообіцяв ворог, що е- буде відновлювати Лисичансько-Сєвєродонецьку лінію, поставить якісь там газотурбінні е- засоби для подачі води, але жодного із цих обіцянок не виконано. На теперішній час є дійсно дуже велика проблема, скажімо так, є проблема по Сєвєродонецьку, Лисичанську, там вода більш-менш підвозиться, але зрозуміло якість води, на чому вона підвозиться, де, де по деяких містах, де повідновлювали скважини наші, то подається вода, але ті міста, які є, скажімо так, супутниками там великих міст, отам дійсно дуже велика ситуація, дуже велика і проблемна ситуація, тому що вода або не підвозиться загалом, покупайте у магазинах, сказали, або там є криниці, в яких ви можете взяти, або навіть якщо вода підвозиться, ми вже бачили це відео не раз, підвозиться на старезних тракторах зі старезними бочками, тобто це не те, що навіть технічна вода, а в таку спеку, ви знаєте, це для мене також питання, напевно, прояву геноциду до наших людей, тому що, ну, вибачте, в спеку за сорок не підвозити навіть воду, це взагалі вже такий, знаєте, перехід всіх можливих меж.
Чи враховуючи, от, власне, цю інформацію про, про, про ті речі, які ви розповідаєте, про те, якою є ситуація зараз на тимчасово окупованих територіях, чи є змога людям виїхати зараз звідти?
Ви знаєте, ну зараз якраз це дуже проблемно, якщо ми кажемо про окуповані території, особливо для чоловіків, тому що, ну, десятки постів, десятки перевірок на території Росії, це єдиний варіант, як можна виїхати через територію Росії.
Десятки перевірок, чоловіків загалом не випускають. Всі, хто підпадають під мобілізацію, ворог проводить мобілізацію цих чоловіків. По жінках, по дітях також, коли виїжджають, особливо на територію Росії, де йдуться постійні перевірки, скажімо так, з такими допитами, опитуваннями на постах, куди їдете, для чого їдете, тому люди там все одно вигадують поїздки для якихось родичів, але, скажімо так, на теперішній час це коштовна справа. Є і в нас порозуміння там ситуації, де ми володіємо, де люди хочуть виїхати, і надаємо з рядом, разом з урядовими органами ту допомогу і ті маршрути, якими можна виїхати, але знову ж таки це знову ж таки є і кошти, тому що такі виїзди, ми не раз вже наголошували, за рахунок тих, хто, скажімо так, організовує такі перевезення на тій стороні, вони також є коштовні від трьохсот до чотирьохсот євро. Кожен заробляється на, заробляє на горі наших людей, які намагаються виїхати. Дійсно дуже проблемно, але ті самі шляхи, які були, вони відкриті. Ми наших людей зустрічаємо. Зрозуміло, що правоохоронні органи перевіряють також для того, щоб ми не отримали, скажімо, тих осіб, які зрадили країну і можуть передавати інформацію. Зрозуміло, йде перевірка, і після цього вже за координацією уповноваженого з прав людини, за координацією уряду, за координацією тої адміністрації, з якої, наприклад, з Донецької, Луганської чи Запорізької виїжджає людина, вже получає підключатися і надавати допомогу.
І вже на завершення маємо буквально двадцять або тридцять секунд. Зараз на тимчасово окупованих територіях погіршала ситуація, стало складніше, так ні?
Ну, зрозуміло, перевірки йдуть постійні. Ви знаєте, вона не припиняється. Неможливо сказати, що погіршилась. Погіршилась тим, що реально є проблеми з водою, реально є проблеми з ліками для людей, особливо для людей, які літні наші громадяни, яким в таку спеку потрібні ліки. Тут, да, дійсно погіршилась. Перевірки, вони як були, так і є. Зрозуміло, тиск окупанта, він продовжується. Сказати, що значно збільшився він зараз, ні, не збільшився, але систематично продовжують давити як на наших дітей, так і на пенсіонерів, в тому числі і по питаннях і паспортизації, і підтримки держави-агресора.
Пане Артеме, дякуємо вам за відповіді, за ваш час. Артем Лисогор, це начальник Луганської обласної військової адміністрації, був разом